Для Филимона, для всіх адресатів, для церкви, яка збиралася в цьому в нього вдома. І що цікаво, він використовує таке формулювання з вашим духом, а можливо іншими словами, з вами нехай буде благодать Господа Ісуса Христа. Нічого більшого, можливо, він не вкладає в цю фразу. І завершує «Амінь». Нехай буде так. Ми закінчили вивчення цього послання. І один головний такий урок, на якому хочу наголосити з цього послання, те, що ми його піднімали на початку вступі, навернення до Ісуса не анульовує проблем з кимось, їх треба вирішувати. Навпаки, навернення до Ісуса, воно стимулює вирішувати всі проблеми нерозв'язані, що і мотивував зробити Павло для Онисима, щоб він повернувся до Филимона, підкорився йому. А Филимон, щоб з свого, свого боку вчинив з ним як з вільним, а не як з рабом. В цьому посланні відбувається ідеологічна трансформація в питанні рабовласництва. Павло змінює ставлення до рабів, він намагається змінити цю систему. І з часом воно так стається, що ця система змінюється, рабовласництво відміняється, і тепер це вважається недопустимим, щоб людина була підкорена комусь, була власністю чиєюсь. Навіть це в законах записано в цивілізованих країнах. Звичайно, рабовласництво воно в якійсь мірі в певних країнах присутнє, приховано, особливо, можливо, десь на Близькому Сході, в Африці та й в інших, в Латинській Америці, але це приховано, це кримінал за це. Нехай вивчення цього послання буде для вас збудовуючим, можливо, роздумуємо далі над ним, можливо, інші цінні уроки можемо здобути з цього послання, підкориговуємо те, що ми дослідили. Нехай вас всіх Бог поблагословить. Амінь.